І це називається гарантія. Дуже красиве слово гарантія, але воно нічого не гарантує по факту. Тому що в міжнародних відносини гарантувати, що залізобетон ну, нереально. Це дуже рідкісні випадки, були, коли прям були якісь гарантії, от такі прям от юридично дуже сильні. Це там буквально одиниці, і це стосувалося угод, зокрема, між Сполученими Штатами і союзниками, ну окремими союзними державами, типу там Японія, Південна Корея, Ізраїль, ну які в них підписані. Ну і все, мабуть, і то, і то навіть в цих випадках там можна інтерпретувати по-різному ці угоди. Плюс, враховуючи сьогоднішню політику Трампа, ми навіть сьогодні ну, не впевнені, наскільки вони будуть виконувати свої зобов'язання у випадку якоїсь зовнішньої агресії проти цих країн. Ну це ж теж питання, яке вони ставлять зараз. Тобто вони вірять зараз, сполученим штатам чи ні? Бо Трамп показав, що власне Сполучені Штати вони дуже мінливі. Сьогодні вони говорять одне завтра, змінилася влада буде іншим. Це проблема. Це дуже сильний удар. Це дуже сильно б'є якраз по цій системі колективної ну, колективної безпеки, це по цій от системі гарантій, ймовірних, яка раніше працювала в холодну війну, тому що це була холодна війна, і було, було спільне сприйняття загрози з боку Радянського Союзу і комунізму. От сьогодні вже нема цього. Ми просто досі. А ми мислимо досі категоріями холодної війни, по факту. Фактично, ми мислимо категоріями холодної війни. От коли, коли у нас дискурс про гарантії. Ну, ми мислимо так, ніби ми живемо в 60-х роках. Я повідомляю. Нормально ми Да, так. По факту, не в 2020-х, коли, ну, ць... коли в принципі цього сприйняття вже нема. Тобто гарантії, це, по суті, конструкт. Медіаконструкт, конструкт, який якби, можна використовувати там в різних цілях, але фактично ну, на практиці це буде виглядати інакше.